До 6 годин без електрики. Ситуація в енергомережі України станом на сьогодні погіршилася ще більше. Тепер вимикатимуть світло на 6 годин, а вмикатимуть лише на 3. Такий режим електропостачання ставить під загрозу роботу об'єктів критичної інфраструктури. Відсутність світла унеможливлює повноцінно забезпечити харчуванням діток у дитячих садочках. Як повідомляє виконуюча обов'язки начальника управління освіти Валентина Ходюк, критична ситуація в енергосистемі країни змусила сьогодні внести зміни в роботу дошкільних установ міста.
Шановні мешканці міста, всі ви знаєте, що із сьогоднішнього дня відбулася зміна графіків подачі електроенергії, і оскільки харчоблоки закладів освіти працюють на електроплитах, комбінат шкільного харчування «Шкільний» не може забезпечити раціональне гаряче харчування для дітей. Тому прийнято рішення на сьогодні на 3 дні послідуючі, середа, четвер і п'ятниця, перевести роботу дитячих дошкільних закладів в режимі 4 години без організації харчування. Я прошу із розумінням віднестися до цього рішення, приводити діток вранці до дитячого садочка уже, щоб вони поснідали. Вони там будуть відповідно 4 години із вихователями, і після 4 годин ви будете забирати їх додому. Це рішення буде прийнято на 3 наступні дні і далі в залежності від ситуації, яка буде складуватись у системі енергетики у державі.